Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні поговоримо про Тіамат, про її подію і відповімо на запитання, а кому її потрібно забрати і чи потрібно нам взагалі забирати Тіамат саме на наші аккаунти. Переходимо перше на анонс події. Подія у нас починається, як я казав вже попередньому новинному відео, з 24 жовтня по 11 листопада. Ми будемо заходити протягом цього часу, приймати участь в івенті і забирати нагороди, і переходимо в саму гру, дивитися вже цю подію, щоб не затягувати наш час. Ось так от виглядає наш подія. В нас перше є піді мною під камерою Story Quest, де можемо пройти історію, пройти якби кампанію. Та показувати я не буду, це для кожного вже сам собі відкриє, щоб не спойлерити, щоб вам було просто цікавіше проходити, бо деякі люди полюбляють сюжет в ДХ, і їм це цікаво. Друге, це, звісно ж, у нас банер, ми до нього зараз перейдемо. В нас є тижневий хід, де ми забираємо круточки, непогана така кількість, додатково допоможе нам якби забрати Тіамат, якщо у вас там трошечки не вистачає. Далі у нас Relic Seeker. Це, я спершу думав, що це double drop, але можливість фармити просто щоденний ліміт цього ресурсу, 20 з 20 ми можемо зафармити його в деяких режимах гри, такі як данжі кристаліків, підземелля, тобто в обидвох цих режимах ми можемо це фармити. У нас є ліміт 20 на день, де можемо їх витрачати, оці от ресурси спеціально цієї події, ми їх витрачаємо якраз в магазині. В нашому магазині ми будемо вже їх витрачати на такі нагороди, як рамка для аватару, легендарний скрол і далі ось такі побочні якісь нагородки. Головне, це, мабуть, легендарний скрол для яких гравців, ну і аватарка просто як колекція на згадку, що ось була в нас така подія. Магазин, чесно, виглядає, ну, дуже якось так собі, ні геліків, нічого цікавого, одна рамка епічної якості, ти бачиш, могли хоча б дати якусь там міфічну, красиву, да, на честь події, щоб вона ще додатково більше поінтів дала для заповнення шкали нагороди. Але, ну, так собі магазин, чесно, виглядає. Переходимо на наш банер, це, в принципі, головне, і далі ми перейдемо вже на саму Тіамат, коротенький огляд на неї і відповідно запитання, кому її потрібно забирати. Гарант, звісно ж, буде на 300, банер не буде йти протягом всього місяця, як хтось думає, він йде, як завжди, свої дні, здається, там або 7, як стандартний банер, або як банер події, це щось там 10-12. Вже побачено основну серію, бо тут на тест я зайшов трошки пізніше, тому точно дату не скажу. Гарант у нас Тіамат на 300 круток, тобто забирати ми її можемо на 300, і так само гарант на 1000 тут теж скритий працює, тобто якщо не випаде вам Тіамат до цих 300, ви можете відкривати до 1000, якщо ви, звісно ж, цього хочете, і забрати потім ще одну Тіамат, якщо вам не випаде протягом всього відкриття. Якщо вам випаде вам до 1000, то наступна буде через 1000 і так знову на по колу. Звісно ж, випасти вона може. Сам банер виглядає у нас ось так от. Герої по S2 тут немає, це тестовий сервер другого сезону. Чи буде в нас в оригіналі герой S2, ми поки що 100% все одно не впевнені в цьому, але я думаю, що банер залишиться таким самим. І це якби трошечки прикро, тому що в S2 все одно є гарні саппорти, які хотілося б, щоб вони тут були, але тут і так достатньо шлакових героїв, такі як там всякі Біонфреї, Дунели, Гриби, Там кульдорки і погнали, які нам тут потрібно. Звісно, пул все одно тут непоганий, тут є такі герої, як Філосія, Ацилія, Зефрі, Аргандер, Ого, для багатьох бажаних героїв, тобто герої теж є нормально, але готуйтесь, що тут дуже часто будуть падати самі герої, мабуть, з цього нижнього тіру, які дуже частенько тут будуть падати. Бо шанс на них якби мінімальний. Гарант система у нас вся як стандартна, нічого не міняється, ну і головний герой це, в принципі, Тіамат, яка теж може звідси випасти, тому банер, ну чесно, виглядає 50 на 50, все залежить від дропу. Знаєте, можуть випасти 5 грибів підряд і буде вам отаке не дропи. Переходимо тепер на саму героїню. Подивимося її скіли і як вона це. Перше, її дизайнник виглядає красиво, але чесно, старий дизайнник трошечки був цікавіше, коли нам показували в кампанії. Там якось, мені здається, лице було поприємніше зроблено. А далі 30 хп для всіх битв, крута аура. Пасівочка. Одне із, в принципі, головних її плюсів — це пасівка і ультимейт. Ну ми про це зараз коротенько поговоримо. Коли герой приймає участь в битві, будь-який юніт, який мре на полі битви, дає нам якби стати. Стати будуть еквіваленти, звісно ж, 30% від Dark Lady атрибутів. Тобто тут нам воно дає атаку, дефенс, ХП. Тобто ми бустимо собі наші якраз таки стати наших героїв за рахунок того, що кожен раз хтось вмирає. Будь-який хто із нас. Далі вона буде лікувати союзники на 10%, непоганий підхіл, допомагати буде як саппорт, як бустер, як хілер. Все це непогано не пасівка робить. Мінуси: тут написано, що якби будь-які юнити, да, тут вже не підказує, що вона буде грати, ця пасівка з усіма, вона буде давати атрибути всім героям-союзникам, які буде полюбити. Але мінус цієї пасівки. Кому данжі поставити, наприклад, Тіамат на КБ під стихію вогонь, ну, тобто вага під вогонь пігма зараз синергує, ну вам цей буст по факту ніяк не реалізується, тому що вмирати не буде кому. Якщо вмирають ваші союзники, вони більше не встануть. Тобто наша ціль, що вмирали ті юніти, які якби нам не потрібно, щоб вони потім вставали. Тобто це краще синергує саме з призивом. Призиву є юнити, оці самонери, скелетики, там дракончики, вони вмирають, вони дають нам буст. І це вже якби ми себе розкачуємо. Непогано, але з будь-якими іншими фракціями ви не можете собі дозволити те, що ваші союзники вмирали. Ну, якщо, ну, або інші юнити, це, ну, юнити інші, це десь на данжах, там на гарпі є кульки, в якомусь іншому данжі, там на гоблінах, на феї є ще там додаткові, да, там всякі і summon юнітику, там ворога, і ще хтось, тобто там вони будуть вмирати, там Тіамат буде давати пасівку усім. Але по більшій частині ця пасівка заточена під призив, тому одразу гарантуйте, що героїня буде грати більше всього найкраще з призивом. З іншими фракціями може, але толку від цього буде набагато менше. Тобто реалізувати її пасівку, ну, ви нормально не зможете. Другий її навик: атакує три рандомні цілі двічі, плюс накладає штраф атаки і наносить їм урон. Кулдаун дуже маленький у навику, навик непоганий, і в нас немає радіусу удару, тобто вона атакує де завгодно. Це непоганий навик, штраф атаки з таким маленьким КД Це круто, особливо якщо в нас ще є талант на продовження дебафів. Це буде прям взагалі пушечка, тому що вона буде постійно тримати. Зараз подивимось таланти, чи буде це так правда. Далі в нас іде ультимейт. Ультимейт — це, мабуть, її друга коронна фішка, пасівка корона для призиву більше, ультимейт, в принципі, коронний усюди, тому що це унікальний ультимейт, який, ну, ви не знайдете 100% такого самого поєднання усіх героїв. Тобто, перше, це шанс 75%, знімає всі бафи, знімає щити з ворога, атакує всіх ворогів і накладає блок бонусів. В нас є герої, які знімають щити, в нас є герої, які знімають бонуси, але героїня, яка знімає бонуси, знімає щити, накладає ще й блок бонусів, ну це поєднання взагалі комбо. Ну плюс ще наносить урон. Блок бонусів накладається на 10 секунд. Кулдаун стандартний, можна теж розкачати. Єдиний мінус цього ультимейту — шанс 75%. Тобто це вже рандом, тобто 25% ніяк не прокачується книгами, і це мінус її цього навику. То, що вона атакує по всій карті, це плюс, але шанси, ну, це Тіамат. Розробники, ну можна було сотку дати. Ну вони вирішили піти іншим шляхом, я скажу яким, трошечки кешелів, щоб закинули. Давайте вже подумаємо, чому так. Це її душі. Перше, звісно ж, це Battle Skill. Перша душа додає нам штраф лікування. Теж непоганий дебаф, який теж можна використовувати. Плюс додатково кількість дебафів нам буде допомагати на деяких босах, такі як фінальний бос другого сезону. Там це теж дуже корисно. Друга, це якраз таки її ультимейт, де буде підніматися шанс на 20% додатково. Тепер у нас стає сотка. Тобто, щоб зробити ульту на 100%, вам треба дві душі Тіамат. Тобто, якщо вона не буде падати до гаранту на 300, зробити Тіамат з шансом 100% на ульту, це якби нелегка задача. І отут таке питання: а нафіга таке треба було робити, да? Ну, я думаю, всі зрозуміють. Далі третє, це в нас рандом таргет цілі на батл скілу піднімається, це теж прикольно. Четверте, це скіл кість, і п'яте, це, звісно ж, саме найкращий буст, тому що вона буде піднімати апгрейд до 40%, ну тобто не 300, а 40, плюс буде більше лікувати. Ну, п'ята душа, звісно ж, саме найкраща, але п'яту душу подумайте, як ви її виб'єте. Ну і, звісно ж, про що ми хотіли далі поговорити, це про її талантики. Талантики у нас виглядають ось так от. Шукаємо талант для продовження баф, його ми тут одразу не бачимо, тому це вже мінус, чесно скажу, про гілку її талантів дали їй фігню повну. Тут у нас просто стандартні таланти для героїв контролю, трошечки заливу, додатково влучність, знову ж таки залив. Тут у нас спротив, тут ігнор резісту, тут додатковий теж резіст. Ну, тобто все це тільки там для неї. Це не саппортські таланти, не таланти Торіна, які може і хілити, і давати спротив. Це не таланти там і дебафера, і саппорта одночасно. Це просто набір талантів, який, ну чесно, виглядає посередньо. Єдиний її прикол — це просто її талант, то що з каст батл скіла стартує на битву. Тобто ви одразу стартуєте битву з штрафом атаки по ворогу. І це прикольно, це можна реалізувати буде на гарпі. Якщо у вас проблема з танком, вона на старті битви кастує Він атакує штрафом атаки, якщо, звісно ж, рандом попаде по гарпі, і ви отримаєте штраф атаки на старті. І це забустить вас. Або на всяких босах, де усюди, ви одразу на старті зменшите собі по урончик. Непогано, звісно ж, це непогано. Тому таланти виглядають, чесно, на мою думку, не дуже. Тільки її талант — це от єдиний плюс. Звісно ж, в нас ще є унікальний артефакт на нашу Тіамат. Зараз ми швиденько на нього перейдемо. Унікальний артефакт Тіамат теж має свої обмеження, як і події, тому забрати ви зможете тільки під час події. Якщо подія закінчилася, а у вас душа залишилася, артефакт вже не заберете. І артефакт її якраз таки корона дає нам ХП влучність, то вороги, які будуть мати дебаф на собі, будуть постійно втрачати ХП. За кожен тип дебафу, який буде на них, будуть отримувати 100, 120, на максимум прокачки 200% атаки від Dark Lady кожні 2 секунди. Не може бути критичним ударом. Тому артефакт непогано виглядає, але чи брати його одразу на старті? Думаю, якщо вам випаде дві Тіамат, ви її душі візьмете на 25% бусту ульти, щоб ульта нарешті була нормальна. І тепер коротко на відповідь про саму Тіамат. Кому вона потрібна та чи варто взагалі забирати на свій аккаунт? Забирати варто. Це поєднання унікальної пасівка, ну, ультимейту, який є на усіх героїв, і вона все одно допоможе десь проходити контент. Така героїня в будь-якому випадку знадобиться. Вона і бустить гарно призи, вона і знімає бафи щити, і накладає блок бонусів. Це все круте поєднання, і будуть такі сезони, де всі ці от її абілки, вони знадобляться. І це колекційна героїня, яка на даний момент це ще в тимчасових івентах. В S4 вона вже повинна з'явитися на постійній основі, але до S4 ще трошки якби 3 місяці, да, можемо так рахувати. І забрати зараз Тіамат або її не забрати, краще, звісно ж, забирати для своєї колекції, плюс для бусту призиву. Коли ви забираєте Тіамат, ви повинні розраховувати на одне: ви бустите саме пак призиву, тому що саме з призивом буде дуже круто працювати її пасівочка. Вона буде швидше, звісно ж, розкачувати вашу додаткову лільку, і це от якраз таки єдиний буст. Чи допоможе вона іншим фракціям за рахунок ультимейту батлскіла? Так, вона буде крута героїня. Це не імба, як хтось там міг подумати, це більше розраховувати як колекційний герой плюс герой івенту, яка підходить ситуативно під деякі пачки, під деякі проходження контенту, вона знадобиться. Тому забирайте її в будь-якому випадку, якщо у вас є на це крутки і є така можливість, не пропускайте Тіамат, бо вона знадобиться і в фінальному босі S2, і на босах S3 в третьому сезоні. Тому що до самої події на Тіамат, подія виглядає, як в принципі всі у нас івентовські події, забираємо героя за гарантії, тут герою на халяву, звісно ж, не дають. Побачимо, як вона буде в нас падати з дропа. Чи варто вона що того забирати на 300? Звісно ж, вона того варта. Чи потрібно їй унікальний артефакт? Якщо випаде, то, звісно ж, можна забрати, але краще подумати спершу про душі, тому що треба забустити хоча б на плюс 2, щоб можна було якби ультувати на 100%, бо шансом 75, ну, грати можна, але це все одно будете завжди розраховувати на рандомчик. А вам, звісно ж, дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайку, написати думки про Тіамата, про цю подію, чи будете ви її забирати і якою героїню ви, звісно ж, очікували, що це буде імба, що це буде середня героїня, чи буде повне дно, яким не можна буде взагалі грати, звісно ж, напишіть свої думки. І не забудьте подивитися наше минуле відео про новинами, там у нас іде гарний розіграш промокодики для всіх учасників, тому переходьте, Спливашечки десь отут воно з'явиться. Всім ще раз дякую за перегляд і побачимось на наступних досіках та стрімах. Всім па-па, друзі!
Влад робить стріми, як трофі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!